Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ти не зможеш насититись ніяким дочасним добром, бо ти не сотворений для цього, щоб його уживати. Людина все своє життя прагне що-небудь здобути. Вона прагне якихось матеріальних речей, тим самим хочучи радіти в цьому житті. Багато хто з людей думає, що раз у нього буде багато грошей, там, дорога машина, великий маєток, він тим самим насит, ну, не то, що насититься, а задовільнить своє оце бажання, що це для нього буде цього достатньо, і він буде щасливий. Але дуже часто так стається, що коли людина досягає того, чого так прагне, матеріального блага, вона не є щасливою. Мало хто дійсно радіє цьому, мало хто відчуває оту правдиву радість від того, що він здобув. Але в більшості випадків люди розчаровуються. Або ж навпаки, вони хочуть ще більшого досягнути, ще більше якогось матеріального майна. Чому ж так є? Чому людина не може задовільнитись ось цим матеріальними благами? Тома Кемпійський сьогодні дає просту відповідь. Бо ми не для цього були сотворені. Людина була сотворена не для матеріального світу. Людина була сотворена не для того, щоб гонитись за цими матеріальними благами. Людина не сотворена для того, щоб здобувати славу, гроші, владу. Не створена для того, щоб панувати над усім світом, бути царем цього світу. Не для цього людина сотворена. Коли Бог сотворив людину, так, Він сказав: порай і доглядай землю. Тобто слідкуй за тим, щоб все в цьому світі було правильно, щоб все в цьому світі жило згідно своєї природи.
Бог сотворив Адама і Єву для життя в спокою, в мирі, в любові. Для життя з Богом. І поки люди жили з Богом, вони насолоджувалися цим світом. Насолоджувалися всім тим, що в них було. Но як тільки люди почали хотіти матеріального, вони згрішили. Бо як сказано в Біблії, що Єва побачила, що плід красивий і придатний до життя. Побачила красу матеріального світу. І до чого це призвело, ми всі бачимо. І саме тому людина по сьогоднішній день гониться за красою цього матеріального світу, але ніколи не може ним насолодитися, бо це не є нашою природою. Нашою природою є бути з Богом, жити в любові. І от коли ми є з Богом, от тоді ми можемо дійсно насолодитись цим світом. Бо коли ми є з Богом, ми живемо за тими законами, які Бог установив для того, щоб цей світ жив в гармонії. Тож сьогодні є проста відповідь. Відповідь на те, чому людина не може насолодитися земними благами? Тому що не для цього ми сотворені. І щоб навчитися радіти життю, ми маємо знайти Бога в своєму житті. Ми маємо жити з Богом у Бозі. І тоді ми відчуємо справжню радість від того, що Бог сотворив, бо будемо жити за Божими законами. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй її мирною, спокійною, а завтра дай нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!